Вітаю! Зараз ми поглянемо, як можна встановити додаток Google Таблиці на телефон, якщо нам необхідно зробити електронну таблицю, але немає можливості зробити це на ноутбуці чи комп'ютері. І так, спочатку треба зайти в Play Market. Далі знаходимо в пошуку таблиці Google. Так, ось ця таблиця, і натискаємо "Установити". Так. Також, якщо у вас на планшеті теж стоїть операційна система Android, у вас є Play Market, ви можете і на планшеті теж встановити Google таблиці і точно так їх використовувати для виконання завдань. Встановлюється дуже швидко. Так, бачимо, установка майже закінчилась. Так, і натискаємо "Відкрити". Так, відкривається тепер додаток Google Таблиці. Так, як бачите, він пов'язаний з вашим аккаунтом електронної пошти Google. Тут відкривається вікно Google таблиць, відкривається, бачите, перелік таблиць, з якими ви раніше працювали. Так, і щоб створити нову таблицю, знизу є кнопка у вигляді плюсика. Натискаємо на неї. Бачимо, от, створилася нова електронна таблиця. І давайте поглянемо. Бачимо, тут є от аркуш 1, з яким ми зараз будемо працювати. І зверніть увагу, ось тут є така синенька кнопка з плюсиком і намальованим чоловічком. Ця кнопка для того, щоб поділитися ви могли своєю електронною таблицею з вчителем. Отже, зразу подивимось, як поділитися цією таблицею. Натискаємо на цю кнопку. Так. Далі натискаємо "Дозволити". І зараз надішлемо посилання на цю таблицю вчителю. І так, додайте користувачів. Вводимо електронну пошту вчителя. Так. Отже, пошту ввели. Додайте повідомлення. Тут обов'язково вказуємо, від кого, щоб ваша робота не загубилась. Так, і вказуємо, яке це завдання або яка це практична.
Допустимо, це завдання 3.1 або якесь інше. Так, і в кінці обов'язково надіслати, щоб вчитель мав доступ до вашої цієї таблиці, яку ви створюєте. Так, таблиця у вас є, вона, правда, ще пуста. Вчитель буде бачити все, що ви зараз в ній робите, тому що ми надіслали на його електронну пошту посилання, щоб він мог переглянути цю таблицю. Так, отже, виконаємо зараз основні операції, найпростіші, найперші, які ми робимо з таблицями, це виконаємо, ну, звичайне форматування. І так, спочатку бачимо, тут можна клітинки приближати або віддаляти. Так, зробимо табличку зараз 5 на 5, тобто 5 рядків і 5 стовпчиків. Виділяємо спочатку першу клітинку і далі за краєшок виділяємо той діапазон клітинок, який нам необхідний. Так, от виділимо, допустимо, необхідну кількість клітинок. І зверніть увагу, як ми тільки обираємо клітинку, знизу з'являється 6 ось таких кнопок. Б, щоб зробити шрифт жирним, А, щоб змінити колір символів, третя кнопка вирівнювання тексту, четверта об'єднати клітинки, п'ята для заливок клітинок і остання, щоб встановити межі клітинок, тому що межі ще не встановлені. Так, отже, зараз встановимо межі, обираємо, натискаємо ось сюди, щоб всі межі встановити. Так, на телефон може бути не зовсім видно при запису, але якщо ви будете самі робити, ви побачите, що з'явились межі в клітинках. От, збільшити, бачимо ось кінець меж. Так, виконаємо наступне ще форматування. Зараз відформатуємо перший рядок. І так, нам треба виділити клітинки в першому рядку. Так, об'єднаємо їх. Так, об'єднані. І введемо зразу текст. От введіть текст або формулу. Так, нам сюди треба ввести текст. Так, натискаємо галочку, щоб підтвердити введення тексту. Так, закінчимо форматування зразу першого рядку, вирівнювання по центру, зробимо жирним, змінимо колір літер. Так, червоний є. І колір заливки жовтий. Так, це зелений у нас, жовтий. Є. Так, далі. Зараз я заповню стовпчики з А по Д. Є, залишимо без заповнення.
Так, отже, я заповнив перших 4 стовпчика. І зверніть увагу, нема підписів у стовпчиках. Зробимо ще сьогодні і підписи, подивимось. Треба перед Іванов додати рядок, в якому вказати, що тут прізвище, а в стовпчиках B, C, D, що це там, допустимо, результати за перший, другий, третій день. Так, отже, покажу, як додати рядок перед другим рядком. Так, натискаємо на номер рядка. Далі кнопка от плюсик угорі, натискаємо на неї. Так, з'являється таке контекстне меню знизу. І тут є вставити один рядок вище. Так, бачите, додався рядок. І тепер можемо новий рядок, який у нас з'явився, якого не вистачало, заповнити потрібним текстом. Прізвище. Далі. Тут це, допустимо, перший день змагань був, другий день і стовпчик де третій день. Ну і давайте вирівняємо. Друг нам необхідно вирівняти. Отже, вибираємо клітинки, які треба вирівняти. Так, допустимо, це результати змагань теж зробити по центру. І стовпчик є, в якому там ще якісь операції будуть виконуватись. Вирівняти по центру. Так, чудово.